У влади з'явились плани щодо скасування солідарної системи. Дорогі українці, це не жарт. Це не жарт. Я взагалі, коли прочитала цю новину, знаєте, ну, якщо чесно, сказати, щоб там було якесь здивування, ні. Скоріше, це було просто якесь таке, знаєте, якесь таке обурення, вже, знаєте, обурення, яке вже просто під, ось, ось підходить вже сюди, знаєте, ось якось так. Скасувати солідарну пенсійну систему. Відразу, відразу виникає питання, а що ж буде замість, натомість? Натомість хочуть залишити тільки накопичувальну. І ось тепер, знаєте, розумію одне, що ось всі ці, знаєте, вкиди про скоріше, скоріше, скоріше ось цю накопичувальну систему вводити. Знаєте, розумію одне, що готується якась дуже серйозна, ну, назвемо її так, схема. Якщо зовсім коротко, ось якщо зовсім коротко, то якщо від солідарної системи відмовляться, в такому разі не зрозуміло взагалі, з яких коштів будуть виплачувати пенсію. Ну, наприклад, сьогоднішнім сорокарічним українцям, а всім іншим українцям, а тим, хто зараз, кому вже зараз там по шістдесят років, по сімдесят. Якщо приберуть взагалі солідарно, ну, я взагалі не розумію, як все це буде відбуватися. Акумулювати достатньо грошей на накопичувальному рахунку люди вже не встигнуть, а виплат із солідарної пенсії, наприклад, для них вже не буде. І якщо приберуть солідарну, звідки взагалі тоді будуть брати гроші, і як все це буде розподілятися, і як все це буде робитися? Дуже багато питань, але, на жаль, відповідей поки немає. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. У влади з'явились плани щодо поступового скасування солідарної пенсії. Натомість хочуть зробити тільки накопичувальну. І тепер стає зрозумілим ось це таке настирне пропихування накопичувальної пенсійної системи. При цьому заявляють, що перехід від однієї пенсійної системи до іншої, ну, він не буде таким миттєвим, буде перехідний період. І більш докладних роз'яснень більше нема. Ось тільки така інформація. Про скасування у перспективі солідарної пенсійної системи розповів в ефірі загальнонаціонального телемарафону нардеп від партії «Слуга народу» Юлій, Юрій Камельчук.
Він є один із співавторів законопроекту про накопичувальну пенсію, і тому не з чуток знає про плани влади щодо майбутнього ось, взагалі пенсіонерів українських. І ось, за його словами, в Україні буде здійснюватись поступовий перехід від солідарної пенсійної системи до накопичувальної, тобто буде якийсь там перехідний період. Цитую його: пенсійна система буде змішаною спочатку і буде певний перехідний період. Ось так він сказав. При цьому він вважає, що Україна вже не аби як запізнилась з впровадженням системи накопичувальних пенсій. Тобто його треба було починати набагато раніше, і економічні передумови для цього були. І тут хочу додати, що експерти всі, просто всі кричать в один голос. Не можна вводити зараз накопичувальну пенсію, не можна. Але, як ми бачимо, <clears throat> хочуть не просто ввести накопичувальну, хочуть ще й скасувати солідарну. Але, бачите, представники влади кажуть, що ми вже запізнились, тобто, ну, ось якось так. Ну, знаєте, тут просто без коментарів. Що ще сказав нардеп? Що приблизно з дві тисячі двадцять другого року передумови точно були. І ось існувала стара пенсійна система, яка як в чорну дірку збирала ті кошти, які надходили. І у більшості випадків ми маємо ситуацію, що пенсіонер здебільшого це бідна людина. І ось тут зразу хочеться спитати, ага, значить, як буде накопичувальна, одразу всі розбагатіють. А, а чи не подінуться десь ті гроші, які люди будуть накопичувати? Адже гарантій так ніхто і не дав. Ще досі ніхто ніяких гарантій не, не, не дає взагалі. Про це мовчать. І кажуть, що в ідеалі в країні має залишитись лише накопичувальна пенсія, солідарна піде в минуле. Ну, ось такі плани у влади. А нардеп також вважає, що механізм накопичувальних пенсій буде цілком дієздатним, тобто накопичені кошти вони не будуть лежати десь там на рахунку власника мертвим вантажем, а будуть інвестуватись в прибуткові проекти, які дозволять їм не знецінюватись, а зберегти свою купівельну спроможність. Ось тільки він про гарантії забув сказати, тож гроші накопичені може з'їсти інфляція, або вони просто опиняться в когось в кишені, або просто десь пропадуть. Робимо висновок. Ну, мабуть, вперше, і це дуже насторожує, мабуть, вперше представник влади заявляє про відмову від солідарної пенсії в майбутньому. Досі до цього, знаєте, у заявах влади звучало, що в майбутньому там якось паралельно будуть працювати там три гілки пенсійної системи: солідарна, накопичувальна, там система недержавного пенсійного страхування. І ось що паралельно пенсіонер зможе отримувати кошти, ну, принаймні з двох джерел – із солідарної і з накопичувальної.
І зараз дуже насторожує, що а, почали відкрито вже казати про те, що солідарної пенсійної системи скоро не буде. Якщо ж від солідарної системи відмовляться, то в такому разі взагалі не зрозуміло, з яких коштів будуть виплачувати пенсію, наприклад, сьогоднішнім сорокарічним українцям, бо акумулювати достатньо грошей на накопичувальному рахунку вони вже не встигнуть, а виплат із солідарної пенсії для них вже не буде. І залишається питання, що буде з діючими пенсіонерами, якщо зникне солідарна пенсійна система. Дуже багато питань, але відповідей немає. А, я дуже сподіваюся, що все це залишиться просто словами і все це не буде введено, бо це буде просто жах, це буде просто крах для пенсіонерів, як діючих, так і майбутніх. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.